Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Завжди бути зі світлом та теплом. Як у Запоріжжі О С Б Б можуть отримати компенсацію за придбані незалежні джерела електроенергії. Перетворити свої хобі та вподобання на власну справу. Як ветеран АТО скористався грантом від держави та почав частувати запоріжців стравами італійської кухні. Сезонне маловоддя та рибалки, які полюють на рибу, що після нересту ще не набрала вагу. З якими проблемами стикаються працівники рибного господарства та про правила рибальства далі.
Ця норма покликана е, нанести найменшу шкоду.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Внаслідок ранкових обстрілів Чорнобаївки уламкове поранення отримав тридцятидворічний чоловік. Більш ніж двадцять снарядів влучили по приватних будинках, потрощило дахи, вибиті двері та шибки.
Внутри і вагонка попадала там на ступеньках, зараз хлопці убрали, піднімалися. Я на второй этаж не піднімалася. На першому етажі одна комната, ванна, ще більш-менш. А оце кухня, комната, де Коля був, тут вообще ужас.
Десь нога, ну він сам турнікет положив, вроде бы осколок печенки. Ну, що там внутрі, ще ніхто не знає нічого.
Гатили і по Харківській області. У Куп'янському районі поранення внаслідок обстрілу отримав сімдесятиоднорічний чоловік. Наразі постраждалий під наглядом лікарів. Окрім того, били й по оселях мирних жителів у селі Першотравневе Ізюмського району. Десятки житлових будинків пошкоджені через обстріли Чугуївської та Куп'янського районів.
Лозова. Внаслідок обстрілу зруйновано чотири приватних будинки та дев'ять господарчих споруд. Пошкоджено тринадцять приватних будинків та сімнадцять господарчих споруд. На Харківському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу зросла до шести. Сили оборони відбивали штурмові дії агресора біля Новоосинового, Піщаного та Стельмахівки.
У Гродівці Донецької області через влучання керованої авіабомби загинула одна людина. Два приватні будинки, багатоповерхівка та адмінбудівля зазнали руйнувань у Миколаївці. Ще п'ять будинків зруйновано та тридцять пошкоджено у Розі Покровській. Поранення отримала одна людина.
Краматорський район. У Лимані пошкоджено дві нежитлові будівлі і три багатоповерхівки. У Зарічному зруйновано дев'ять будинків, у Торському пошкоджено три. У Предтечиному Костянтинівської громади пошкоджено будинок. Бахмутський район. У Торецьку три людини загинуло і три поранені, пошкоджено п'ять будинків. У Сіверську поранено людину, пошкоджено будинок. Ще два будинки пошкоджено у Серебрянці.
Водночас Сили оборони України підтвердили ураження ворожої інфраструктури У Р Ф. Генштаб повідомляє про пошкодження під Курськом на нафтобазі щонайменше чотирьох тягових підстанцій. Перебої в електропостачанні фіксувалися в Понировському, Курському та Сонцевському районах Курської області.
Російська промисловість, яка працює на війну проти України, є законною ціллю для наших військ. Вказані об'єкти, поміж іншим, забезпечують функціонування залізниці Р Ф, що здійснює перевезення озброєння та військової техніки для підтримки своєї окупаційної армії.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Вночі ворог атакував ракетою обласний центр. Ракета влучила в об'єкт інфраструктури, обійшлося без постраждалих. Загалом впродовж минулої доби росіяни обстріляли дванадцять населених пунктів області, зруйнувавши одинадцять будинків мирних жителів.
Ворог завдав авіаційні удари по Кам'янському та Лобковому. двісті шістдесят Б П Л А різної модифікації атакували Біленьке, Гуляйполе, Малу Токмачку, Левадне, Роботине, Новоданилівку, Малинівку та Новоандріївку.
Тим часом на Запорізькому напрямку прикордонники-аеророзвідники виявили дві ворожі позиції та замасковану вантажівку. Влучно скоригувавши політ Еф Пі Ві-дронів, захисники ліквідували окупантів і перетворили техніку на купу брухту. Поєднати захоплення та бізнес. У Запоріжжі ветеран АТО разом із дружиною здійснили свою давню мрію, відкрили піцерію. Це стало можливим завдяки державному гранту на створення ветеранського бізнесу за програмою «Власна справа». Як вдається розвивати власну справу у прифронтовому місті, дізнавалась наша Єлизавета Швайко.
Від любові до італійської кухні до відкриття власної піцерії. Родина Скрегленків давно замислювалася про створення власного закладу. Дмитро працює машиністом конвеєра на Запоріжсталі, а його дружина – медсестрою у лікарні. Однак у дві тисячі двадцять третьому році подружжя все ж таки наважилося на започаткування бізнесу у прифронтовому місті.
Спочатку прям ідеї піцерії не було, шукали щось за франшизою відкриття, щоб ну, менше часу приділяти, щоб управляюча компанія адмініструвала заклад, але потім так сталося, що відкрили своїми силами.
Щоб отримати фінансування на відкриття піцерії, Дмитро Скригленко, як учасник бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, вирішив з дружиною подати заявку на державний грант для створення ветеранського бізнесу. Завдяки цьому родина отримала на розвиток власної справи півмільйона гривень.
Більше півроку подавали бізнес-план в центр зайнятості, отримували грант, шукали приміщення, ремонт робили, обладнання закупляли. Отримали від центру зайнятості півмільйона гривень, якщо бути точніше, чотириста дев'яносто вісім тисяч. Майже всі гроші пішли на обладнання, частково на ремонт, на комунікації, і все інше, меблі, додаткове обладнання, інструмент докупляли за власні кошти.
Нині ж у закладі працює Дмитро разом із дружиною у вільний від основної роботи час, а також двоє кухарів піцайоло, робочі місця для яких створили за умовами гранту. Байк-піца – таку назву обрала для свого закладу сім'я Скригленків. Діляться, у цій назві відобразили родинне хобі – велосипедні прогулянки, до яких залучають й свого п'ятирічного сина.
Байк-піца, тому що у нас у родині таке хобі, ми всі на велосипедах, і на тандемі, і на окремих. Ну, і так якось придумалося.
Зараз в меню «Байк-піца» двадцять один вид піци, а назви майже всіх страв пов'язані з велосипедною тематикою. Згодом меню планують розширювати та поступово додавати нові позиції, зокрема і напої. Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Завжди бути зі світлом та теплом. Два будинки О С Б Б у Хортицькому районі встановили незалежні джерела електроенергії, зокрема сонячну панель та генератор для живлення теплового пункту. Зробити це вдалося завдяки міській програмі з часткового відшкодування, за якою компенсували вісімдесят відсотків вартості обладнання. Що для цього необхідно та яку саме техніку можна придбати, розкажуть наші журналісти.
Ця багатоповерхівка по вулиці Василя Сергієнка, двадцять А не залежить від відключень світла. А все тому, що працює у разі відсутності електроенергії за рахунок сонячних панелей. Їх тут шість і кожна потужністю у п'ятсот п'ятдесят ват. Голова О С Б Б Костянтин Линник каже, сонячної енергії вистачає на всі потреби будинку.
Зараз е, будинок витрачає на себе десь порядка трьохсот ватт. Е, У нас панелі це три і три кіловата. Тобто при яскравому сонці, ну, чуть получше, якщо буде погода, це, в принципі, вона у десятеро перевищує потреби будинку на теперішній час. Но ми розуміли, що нам треба буде також живити будинок у зимовий період, коли вироботка сонячної енергії скорочається до десяти процентів. Тому ми, в принципі, так і е, Е, Розраховували, щоб взимку ми забезпечували повністю потреби.
Використання сонячних панелей дозволяє людям не лише постійно мати світло, а й суттєво економити кошти, оскільки ця енергія є доступна переважну частину доби та абсолютно безплатна.
Ми, в принципі, е, з кінця двадцять третього року підняли внесок е, на управління будинку. Він зараз складає у нас десять гривень за квадратний метр. І е, все це е, входить е, у внесок. Тобто люди додатково е, кошти не оплачували. Це, я вважаю, на даному етапі це мінімальна сума должна бути внеска по будинку, тому що ес- е, якщо розраховувати всі ті е, ціни, які е, в- е, зросли за е, останній час, то це навіть і замало.
А от у багатоповерхівці по вулиці Калнишевського, шість мешканці встановили генератор. Голова О С Б Б Микола Солоб пояснює, у будинку від електрики заживлений індивідуальний тепловий пункт. Тож під час відключень мешканці квартир залишались не тільки без світла, а й без тепла.
Ми брали з запасом генератор, тобто вихідна потужність насосів десь близько одного-півтора кіловата, а генератор ми брали на три-три з половиною кіловата. Тобто він без особих усилій спокійно його хватає для того, щоб питати насоси. Ми його не використовуємо у літній період, у весняний, тільки в опалювальний період і тільки для запитки насосів. Ну, тому що ми навіть не використовуємо для освітлення під'їздів, ну, бо це ресурс генератора, він не вічний.
Генератор розмістили в окремому приміщенні з виходом на вулицю, встановили звукоізоляцію та подвійну систему витяжки напряму від генератора та загальну з кімнати. Також, аби зайвий раз не піддавати І Т П перепадам електроенергії, мешканці О С Б Б звернулись до Запоріжжя Обленерго щодо включення будинку одразу до двох черг відключень.
Запоріжжяобленерго пішло нам на зустріч і додало дві черги відключень. У нас ліфти відключаються по третій черзі, а будинок весь остальний по четвертій черзі. І тому у нас стоїть система А В Р, автоматичного вводу резерву на генератор і на тепловий пункт. І за що цього у нас, виходить, тепловий пункт питається від одної черги, потім переходить на іншу чергу, і тільки якщо дві черги разом немає, то тільки тоді підключається генератор для запитки насосів.
Голови О С Б Б додають, таке покращення стало можливим завдяки міській програмі часткового відшкодування вартості незалежних джерел електроенергії. У департаменті управління Ж К Г додають, скористатись програмою можуть не лише О С Б Б та Ж Б К, а також будинки, що обслуговуються керуючими компаніями. Загалом програмою часткової компенсації вже скористались вісімнадцять О С Б Б.
Компенсували нам тільки е, інвертор. Е, На той момент він коштував порядка двадцяти восьми тисяч, е, двадцяти восьми тисяч гривень, так все вірно. Е, Компенсували десь порядка двадцяти трьох, якщо я не помиляюсь. Е, В цілому це обладнання нам вийшло десь порядка ста п'ятдесяти тисяч гривень. Нам його партнери зробили у розсрочку, тобто ми протягом тривалого часу будемо компенсувати вартість цієї станції.
Тобто зборами співвласників приймається рішення щодо обрання виду незалежного джерела енергії, що для чого саме вони будуть використовувати його, і відповідно до програми подають документи до департаменту з управління житлово-комунального господарства. А в свою чергу за рахунок міського бюджету компенсується вісімдесят відсотків від вартості цього обладнання, але не більше тридцяти тисяч гривень.
Крім цього, держава внесла зміни до програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». І тепер О С Б Б та Ж Б К можуть придбати незалежні джерела електроенергії та акумулятори у кредит на більш вигідних умовах.
Тому за консультацією щодо участі, щодо отримання кредиту за невеликий відсоток, головам правлінь необхідно звертатися до державних банків, партнерів цієї програми п'ять сім дев'ять. Можна звернутися до свого банку, якщо він є державний, і отримати консультацію щодо переліку обладнання, тому що а, за інформацією банків в, інфор-, перелік обладнання буде трішечки різнитися, тому що вони на свій розсуд обирають цей перелік.
Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
За три десятки років в Україні діє програма житлових субсидій. Попри воєнні реалії, держава продовжує надавати допомогу соціально незахищеним верствам населення. За програмою житлових субсидій лише у травні таку підтримку отримали понад двадцять сім тисяч домогосподарств. А сума допомоги перевищила одинадцять мільйонів гривень. Тоді ж у пенсійному фонді здійснили й перерахунок у зв'язку із подорожчанням електрики. Вже цієї осені запоріжцям призначатимуть субсидії на новий опалювальний сезон. Про розмір призначеної допомоги населення інформуватимуть у ес ем ес через електронні кабінети або по телефону. За будь-яких змін у нормативно-правовій базі або зростанні вартості комунальних послуг всі субсидії буде перераховано автоматично, додають у відомстві.
Заява та декларація – це основні документи для призначення житлової субсидії. Їх можна подати особисто до Пенсійного фонду фронт-офіси або подати через портал Пенсійного фонду України.
Через засобами порталу «Дія». Також є можливість подати до територіальних громад центрів надання адміністративних послуг. Звертаю увагу, що Пенсійний фонд України призначає житлові субсидії пільги за екстериторіальним принципом. Тобто, якщо ви проживаєте у місті Запоріжжя, на жаль, виїхали, у вас є тут помешкання, ви виїхали за межами області і бажаєте отримувати житлову субсидію, ви звертаєтесь там по факту місця проживання, але можете подати документи на цю квартиру у місті Запоріжжя.
Створити кімнати патріотичного виховання у навчальних закладах Запоріжжя, а також місця пам'яті у районах. Таку пропозицію висунули учасники консультативної ради жінок загиблих героїв. Зокрема, для вшанування пам'яті полеглих захисників освітяни запропонували у школах застосувати різні локації та меморіальні формати і розглядати їх як осередки національно-патріотичної виховної роботи.
Це різного формату стенди, це стіни пам'яті, стенди з використанням цифрових технологій, це ку ар-коди, це електронні книги, музеї, музейні кімнати. Це можуть бути тематичні куточки, тому що всі наші заклади різні, деякі мають вільні приміщення, деякі їх не мають. Тому це може бути локація. Іменні таблички можуть бути, і вони є, меморіальні дошки. Це може бути загальна інформаційна дошка, якщо, наприклад, в одному з закладів освіти є, якщо не помиляюся, шістнадцять загиблих випускників. Різні локації зелені, це алея героїв, міні-меморіали, пам'ятні знаки у вигляді барельєфів, тематичних муралів і так далі.
А очільники районів Запоріжжя запропонували встановити пам'ятні знаки та меморіали героям загиблих у російсько-українській війні у парках і скверах міста. Зокрема, у Вознесенівському використати для цього алею бойової слави, парк Перемоги та вулицю Перемоги, у Заводському парк Євпаторійський.
В парку Перемоги змінити, встановити нові локації на місці бувших локацій, які були до парку Перемоги, присвячені були Другій світовій війні. І у нас є знак, який він називається «Вісник», ну, називався він на російський «Вісник Побєди». Це знак в виді штика стоїть на перехресті бульвар Шевченка і вулиця Перемога. Тому є актуальна необхідність, мабуть, уже змінити його на інший, готуватися до того, щоб поставити там дійсно новий пам'ятник, який буде символізувати нашу перемогу в цій війні.
Моя думка, що це повинні бути не якісь там гучні місця, да, а повинні бути, мабуть, якісь тихі зони відпочинку, там, без ігрових майданчиків, без кафе. Пропозиція по Заводському району. У нас є такий сквер Євпаторійський. Тобто, ну, дуже тихе місце. Він достатньо великий. Знаходиться в достатньо густонаселеному місті району.
Ми говоримо про те, що нам треба в місті завжди знаходити баланс між тим, щоб витрачати кошти на увіковічнення, і між тим, щоб реально допомагати тим людям, які сьогодні на передовій. Тому що станом на сьогодні, в умовах воєнного стану, найбільша вдячність і шана – це реальна допомога тим, хто воює.
У Вознесенівському районі тривають роботи з благоустрою вздовж проїжджих частин. Наразі зеленбудівці працюють по вулиці Південне шосе, де очищують територію від бур'янів. Працівники додають, скошують, зокрема, і карантинні рослини. Роботи у комунальників вистачає, однак бракує фахівців, зазначають на підприємстві.
Усі роботи виконуються згідно з графіком на тиждень. Тут ми косимо пам'ятник сталеварам і Південне шосе. Тут у нас десь чотирнадцять тисяч метрів квадратних. У нас сьогодні працювало двадцять мотокіз і усі роботи виконані. Нам дуже потрібні люди, тому що у Вознесенівському районі дуже мало залишилось людей.
У заплавній частині річки Дніпро сезонне маловоддя, а відтак існує ризик загибелі дрібної риби на тих ділянках, де втрачається сполучення з русловою ділянкою Каховського водосховища. Проблем додають і рибалки, які полюють на маломірну рибу, що після нересту ще не набрала вагу, зауважують запорізькі рибоохоронці. Як це впливає на рибне господарство, з'ясовувала Ольга Ларіонова.
Це вилучені у місцевих рибалок заборонені знаряддя лову, що тимчасово до рішення суду зберігаються на складі Запорізького рибоохоронного патруля.
Чергове заборонене знаряддя лову колючого типу, так званий драч. За його допомогою здебільшого виловлюють такі види риб, як товстолоб або сазан, в тих місцях, де вони утворюють досить великі скупчення, і надалі вже рибалка, використовуючи таке заборонене знаряддя лову, вже просто косить, так би мовити, підбагрює великими гачками водні біоресурси і чим наносить значну шкоду.
Найчастіше у рибалок вилучають такі заборонені знаряддя лову, як сітки.
У межах Запорізького району, поблизу ес ем те Кушугум або селища Розумівка Запорізького району, селище Біленьке, дещо менша кількість порушень спостерігається на акваторії Дніпровського водосховища. Ну, в першу чергу це пов'язано з тим, що Е, Чим ближче е, населені пункти до водойми, тим, звісно, більше громадян намагаються здійснювати незаконний вилов.
Цьогорічна нерестова кампанія була вдалою. Під час весняної повені риба добре віднерестилась. І зараз на мілководді Каховського водосховища здебільшого коропові види риб. Але вони не досягли розміру, що дозволяє їхній вилов – тридцять сантиметрів у довжину. Між тим маломірну рибу у великій кількості рибоохоронці часто вилучають у місцевих рибалок, які полюють на мілководді.
Виловлювати можна ті види риб е, такого розміру, які вже залишили по собі потомство. Тобто е, ця норма покликана е, нанести найменшу шкоду водному середовищу, тобто зменшити антропогенний вплив.
Проте деякі рибалки запевняють, що дрібну рибку випускають у воду. Іван нерідко приходить на берег Дніпра зі своєю дружиною. Кажуть, велику рибу переважно смажать або солять, а маломірну випускають.
А яку рибку тоді ви залишаєте собі?
Ну, більше ніж двадцять-тридцять сантиметрів.
Що це за рибка?
Лящ, може, підлящик, прикормку купую.
Що це таке?
Різне, суміш.
Коропчика немає в цьому году, чого тут маловато тут. А так в основному лящик і карась, все. Ну, хто на хищника стоїть, тот хищника ловить. Судачка є тут у нас. А так більше немає нічого.
А ви ловите для чого?
Чисто посидіти, віддихнути після роботи.
Зараз, коли на водоймах області немає заборони на любительське рибальство, основних правил вилову необхідно дотримуватися, наголошують рибоохоронці. Зокрема, не використовувати заборонені знаряддя лову та випускати у природнє середовище маломірну рибу. Також не можна виловлювати цінні види риб, що занесені до Червоної книги.
Звісно, це осетрові. Е, Звісно, це наразі вже став рідкісним для наших водойм, це е, карась золотий е, та деякі інші. Наприклад, нещодавно було виявлено порушення, де громадяни за допомогою заборонених знарядь лову поблизу греблі Дніпровської ГЕС виловили два екземпляри осетрових.
А от вже з четвертого серпня на внутрішніх водоймах області розпочнеться заборона на вилов раків. Тож рибоохоронці закликають громадян дбайливо ставитись до навколишнього середовища, яке у цей непростий час суттєво потерпає від впливу людини. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Німецькі партнери передали дві машини швидкої допомоги для потреб громад Запорізької області. Автівки виділив муніципалітет міста Бергхайм за підтримки благодійного фонду «Синьо-жовтий хрест». Вже в Україну транспорт доправили волонтери Запорізького ротарі-клубу. Одна зі швидких поповнила автопарк Широківської громади та працюватиме для потреб мешканців на базі клініки «Сімейний лікар».
У нас дуже багато паліативних хворих. Це ті хворі, які прив'язані до ліжка в домашніх умовах. Тому це дуже зручно, коли виїжджає ціла мобільна бригада з кількома спеціалістами лікарів і медичним персоналом для допомоги паліативної мешканцям, де б вони не були. Вона влаштована всіми медичними засобами, кардіографами, вона влаштована в для перев'язок, влаштована нас дуже зручно іммобілізація пацієнтів з цими швидкими, тому що тут все клалося на руки медичних працівників, а зараз це все автоматично. Це пришвидшує всю нашу медичну допомогу.
Ще одну швидку передали у Долинську громаду. Благодійники з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають прифронтовим громадам області.
Цим автомобілем вони зможуть і доставляти на стаціонарні заклади медицини, а також саме з стаціонарів забирати людей, які потребують іменно в таких автомобілях перевозити. Хочу подякувати цим компаніям за спільну працю, за те, що вони похвилювалися для нашої громади, забезпечили разом з німцями такий гарний автомобіль.
З перших днів війни а, дівчата та хлопці цього фонду постійно підтримують Запорізьку прифронтову е, область, е, всі прифронтові громади і постійно передають нам різну допомогу. Від машин, автівок до медичного обладнання, медикаментів. А, Щирі слова вдячності.
Відзнаки за освітні успіхи. У Запоріжжі привітали випускників шкіл, які отримали максимальні двісті балів з одного чи більше предметів під час складання національного мультипредметного тесту. Таких в Запоріжжі сорок п'ять, а троє учнів склали на найвищий бал одразу три предмети. Більше про успіхи випускників та нагородження розкажемо далі.
Найвищий бал одразу з трьох предметів під час складання ен ем те отримали троє учнів Запоріжжя. Віка Макаренко – одна з них. На двісті балів дівчина написала математику, українську та англійську мову. Нині обирає для себе один з вишів Києва. Зазначає, почала готуватись заздалегідь, але все одно дуже хвилювалась.
Я починала почала готуватися влітку, але ну там просто була така невелика підготовка. А вже з вересня я купила там і різноманітні курси з англійської, математики та історії, і з української в мене був репетитор. Я взагалі хотіла краще, але так, я очікувала, що буде високий результат.
Серед вчителів, які допомагали Вікторії готуватись до ен ем те у школі, викладач англійської Юрій Поліжаєв. Цьогоріч двоє учнів отримали двісті балів з його предмету. Зізнається, дуже хвилювався, коли очікував результати своїх вихованців.
Це підготовка навіть не дітей до З Н О, а Н М Т, а себе з ними. Мені справді пощастило. Мені Бог послав найкращий в світі десятий А клас, потім одинадцятий А. Протягом двох років ми просто вчились говорити. Ми просто вчились відповідати потребам сучасного суспільства.
сорок п'ять учнів Запоріжжя отримали найвищий бал з одного чи більше предметів національного мультипредметного тесту. З такими досягненнями випускників привітала секретар міської ради Регіна Харченко. Відзнаки отримали й вчителі, які допомогли своїм учням так ефективно підготуватись до складання іспиту.
Це дійсно гордість для кожної родини, це гордість для кожного освітнього закладу, це беззаперечно гордість для всього Запоріжжя, що ми маємо фактично сорок п'ять геніїв.
Отримати найвищий бал – це важка праця, яка потребує серйозних зусиль, тим більше в умовах війни та онлайн-навчання, зазначають освітяни. Тому, аби в наступному році двісті бальників додалось ще, нині докладають максимум зусиль, аби якомога більше учнів змогли навчатись безпосередньо в школі, зазначають в міському департаменті освіти.
Процес підготовки до іспитів, він завжди важкий. І на сьогодні для нас важливо створити максимально безпекові умови для того, щоб наші діти повернулися в офлайн, мали доступ до офлайну, і робота ця продовжується в системі освіти міста Запоріжжя.
Загалом національний мультипредметний тест у Запорізькій області складали близько п'яти тисяч випускників. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.